Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чи треба християнам святкувати Валентина?
Ну, тако скажу, в мене в церковному календарі такого свята нема. Але мудрі підприємці роздули то свято, каже, в третьому столітті жив священик, звали його Валентин, він вінчав, що тоді вінчання на третьому столітті не було. Але люди собі так, значить, а підприємці їм що? Давай їм Валентина, Хеллоуін, що, не можна жінці принести букета вчора чи завтра? Обов'язково 14 лютого, бо то Валентина. В церковному календарі у християн такого свята нема. А увагу даріть своїм коханим, любимим щодня. Хочете завтра, хочете післязавтра. І взагалі кожен день є свято, яке називається життя. Живіть, тіштеся життю, поки живем. Дякуйте Богові. І не чекайте слушної нагоди, що на Валентина подарите там якийсь подарок, і то каже, буде тобі на Валентина, на 8 березня, ще й на день народження. Даріть без дати. Даріть без дати. Тому будьте благословені. І християни такого свята в календарі, як День Святого Валентина, не мають. Тому будьте здорові і грайте марша. З Богом! Слава Ісусу Христу!